На все, на що людина має бажання, людина знаходить можливість. Дитина живе в позиції жертви. От батьки про мене не подумали. І коли я чую від цивільної людини, що вона просто йде собі в гори і не має можливості спуститися, бувають випадки, коли дорога займає добу. Наприклад, тоді немає можливості піти на літургію. Або ти йдеш на тиждень в похід в горах і не можеш спуститися в село. Як до цього ставитися? Добре, спробуємо це якось проаналізувати. Насправді, бувають такі випадки, коли людина можливості не має. Ще раз, людина знаходиться на міжнародній космічній станції, на орбіті Землі. На Землю, в сенсі на планету, ступить через півроку. І в неї немає такої можливості. Людина все своє життя готувалася до того, щоб бути астронавтом, до того, щоб бути науковцем, тому що кого-небудь насправді не беруть. І в цьому випадку це можна якось зрозуміти. Далі, які ще випадки можна зрозуміти? Тут можна бавитися собі в казуїстику, там казати, а якщо так, а якщо так. Загальний принцип є такий. Якщо є бажання, знаходяться можливості. Якщо немає бажання, знаходяться причини. Наступна річ. На все, на що людина має бажання, людина знаходить можливість. Якщо ж в людини бажання такого <laughs> немає, то з'являється кожен раз якась причина, чому я чогось не зроблю. Та не тільки служби, так і зі спортом, так і з навчанням, не знаю, там англійської, фінської, угорської, будь-якої іншої іноземної мови, там, не знаю, хтось нотну грамоту вчить, хтось ще чимось хоче займатися корисним, потрібним. І він відкладається на потім, на пізніше. Тому що немає до кінця <laughs> такого бажання, і людина намагається якось викрутитися. Тепер ще раз, до того, що я щойно прочитав. Можуть бути ситуації, коли людина, наприклад, знаходиться з кимось хворим. Наприклад, обходить літню людину, яка лежача. І не має фізичної можливості піти на службу. Або мама народила дитину. Дитина народилася на ранніх місяцях. І мама обходить цю дитину, і мама в лікарні. Дитина там семимісячна, наприклад. Вже там місяць часу не може потрапити на службу. Про роботу ми вже з вами говорили, зараз повторювати слово в слово не хочу. Але це абсолютно інша історія, коли людина вибирає собі якісь розваги. Піду в кіно і на службу не піду, бо не буде вже коли. Або, скажімо, концерт буде якийсь. Або, наприклад, в мене буде спорт, або буде туризм, або будуть якісь інші розваги. І тому мені не вийшло. Це не вийшло, це окрема тема. Друзі, так бути не може. Є дуже велика різниця, коли, скажімо, людина обходить літню людину або обходить немовлятко, і від цього залежить життя цієї другої особи. Це буде одна причина, коли хтось, не знаю, там служить у війську і знаходиться в окопі, і він справді не може бути на літургії. І коли я чую від цивільної людини, що вона просто йде собі в гори і не має можливості спуститися, то це, якщо дуже м'яко сказати, то це максимально зневажливе ставлення до літургії. Людина ж сама собі планує відпочинок, куди вона йде, в гори, на море, перегони на страусах, <laughs> займається чим завгодно. Абсолютно. Людина сама собі обирає. Тим відрізняється доросла людина від дитини, що доросла людина планує собі, що вона має робити. Дитина живе в позиції жертви. От батьки про мене не подумали, батьки мені дали, ось сказали, на їж, бо там на жири, так казати не можна, не тільки дітям, але й нікому. І людина є жертвою обставин. Так в тому й то річ, що доросла людина обирає, чи вона йде в гори, чи вона планує, як піти в гори так, щоб попасти на службу. Як собі цей час розпланувати? Друзі, чому це питання є важливим? Тому що це питання говорить насправді про пріоритети і про важливість взагалі по життю. Я обираю те, що для мене важливе. Якщо служба для мене не є важливою, то який я християнин? Трошки подібно уявіть собі, є спортсмен, біатлоніст, в нього є тренування. Він розуміє, що в нього є певні реакції, навички, мускульна пам'ять, реакції мозку і так далі. Масу різних нюансів на це входить. В кожен спорт абсолютно. І він знає, що він має тренуватися, він не може пропустити тренування. Якщо він пропустить одне з тренувань, його форма впаде дуже сильно. Кожен християнин теж знає, ну, кров з носа, але я маю бути в неділю на службі. Не можу не бути. Якщо в мене немає такої можливості, ну то я не є маленькою дитинкою і жертвою обставин і кажу, ну то от я не міг. Ну не міг хто? Не міг ще раз. Солдат, який в окопі, в'язень, який в тюрмі сидить, або той самий космонавт на Міжнародній космічній станції. Він каже, от я не міг. <laughs> А в багатьох інших випадках, я всі не перерахую випадки, я загальний принцип передаю. Людина каже, я собі планую своє життя так, як хочу. І тому для мене ось це пріоритет, я йду на службу, бо це важливо. Спортсмен каже, я йду на тренування, тому що якщо я втрачу тренування, я втрачу форму, і потім я дуже довго буду досягати свого рівня. З християнством так само, абсолютно так само. Тому казати, що якщо пішов у гори і немає можливості спуститися, <laughs> то питання базове, чого ж ти пішов в ті гори? Чому ти обрав те, що є другорядним? Пожертвував першорядним на користь навіть не другорядного, а там 25-рядного взагалі. Ну, значить, для тебе це не важливо. От вибач, кохана, у нас сьогодні шлюб мав бути з тобою, але я в гори пішов. Вибач, коханий, ми з тобою мали ввечері зустрітися, але я з подругами в кіно пішла. Ну, десь так це звучить. Це питання про повагу, це питання про пріоритети, це питання про планування часу, це питання про те, чи людина взагалі є християнином. Живемо зараз з вами в такий час, коли Бога ставиться в куток.
Коли Бог стає неважливим, коли він – це хтось десь там, не дуже потрібний. Ну, тому що, а там велике діло, подумаєш. Пропустив службу <laughs> одну чи другу. Завдяки тому, що наші друзі, предки вважали службу святою, знаходили на це час, можливість, багато людей на службу йшли пішки, багато кілометрів, бо транспорту не було, ще в радянські часи і храмів було не дуже багато. Але завдяки тому, що ці люди цього пильнували і ходили, то віра збереглася, навіть в комуністичні часи. Але в комуністичні часи люди знали, що потрібно старатися. Сьогодні наші часи, навіть попри війну, є страшними саме через те, що багато людей махають на Бога рукою і думають, ну, в принципі, ну, від нього ж кусок не відпаде, як я на службу не піду. Так це не йому треба служба, це мені вона потрібна. Це мені вона потрібна. А якщо я не розумію, що вона мені потрібна, ну, значить, я язичник, а не християнин.